Усім привіт! Сьогодні ми пограємо якусь м, аддон, ну не аддон, а карту. Я не знаю вообще за неї нічого. Я просто її скачав, скачав за Steam. Ну, на, я на всякий случай візьму сразу нож. Я нічого не дивиться, просто там даже от картини не було картинок. Я просто візьму нож, вдруг там щось щас буде. Йдемо. Тут написано на англійському, зараз почнемо. А ви ставте лайки та підписуйтеся на канал. І приятного просмотра. А якщо ви їсте, приятного аппетита. Йдемо, йде. Що? Секунду. Black кна... Не знаю, сейчас. О, вода, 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 вода. Це ж пістолет? Ну ладно. Була <laughs> игрушка. Прикольно, прикольно, прикольно. Ладно. Йдемо тут як стріляли хтось. Так. Ладно, візьму тут. М-м-м. Оп, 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 оп. Це щось горить? Я хочу зрозуміти, що це? Що таке? Добре. А що тут у мені? Ну тут двері всякі на них. Може підняти. О! О! Інтер... Блін. Що, що це? Ладно. О! Сука. Ну да, не можу. Мені інтересно, що це горить? Ладно. Сюди? Не, не сюди. А чого я піднявся? Так, сюди. Ні, не це. Навіщо мені тільки пістолет, мені інтересно? Я надіюсь, це не страшна якась хоррор. Добре, йдемо далі, йдемо, йдемо. О. Хе-хе-хе, я вроде знаю. Дальше. Так, да. О.
Так, добре. Йдемо, йдемо. Інтересно, сюди? Куди? Куди мені йти? Куди? О. Тут такі звуки якісь страшні. Блін, ні, я не хочу. А, не візьму на всякий случай. Буду тепер з ним ходити. Що? Я знаю, чи н- було видно на записі, коли... Короче, тут, а, тут як хтось пройшов, і, типу, тут быстро, типу, пробежала. Ну, ладно. Нельзя. Интересно, а в них щось є? Ні, нема. Ну тут тоже прям такого, что... Ладно. Надо расслабиться и попить чаек с капибары. Чаек, капибары. Ладно, пойду чуть-чуть без вас. Тільки открыл, э, короче, несколько дверей открыл, и тут уже машин. Ай! Ай, а чё мне... А, а что это за гадость? О, ладно, добре, я без вас буду далі проходити. О, тут як магазинчик якийсь. М. Мгм-гм-гм. Ну да, магазинчик такий. А, я снимал це, що ли? Тут я лежав, е, як його, от, я не снимав, короче, тут на полке лежав сейчас ось такий віпер, чи як він там називається. Короче, ви поняли. Далі буду проходити. Далі буду. У мене тут, е, як його, якась штука, мені інтересно, а за нею щось стоп є. Ось. Зараз попробувати. Ой, я що, двері тут двину? Ну да, тут нічого немає, як я і думав. Добре, йду далі. А тут у мене вже якась полоса препятствий. Хоть. Ні, зробимо вид, що я її пройду. То що це невозможно. Для мене точно. Йдемо. А це хто вже? Добре, йдемо далі. Без мене. Я це знімав! Ні! Тут та музика із закулісся. Чуєте, якась і такий красиво. Мені отака, мені нравиться ось так коли. А, водичка, добре, йдемо далі. Без мене, без вас. Ладно, пройду з вами, так і що буде чуть. Я боюсь, що ви потім спати не будете всю, усю ночь. Ладно, сейчас. Э.
Так. Так, интересно, куди йти? Стой. Там щось є? О, тут якийсь Undertale. Добре, йдемо далі. А тут щось є? Небезпека. <coughs> Нафіга собі небезпека. Ох, я обісрався, добре. Я сейчас без вас далі пройду чуть-чуть. Чуть-чуть совсем. Хотя, стойте, я хочу показать все. Мне вот интересно, а сколько тут вообще уровней? Скільки? Добре, я без вас ще пройду вообще чуть-чуть, а потом я, я наверное, зроблю ще на другу частину. Добре. Без... Сейчас я пройду чуть-чуть без. И ще тут, кстати, оказывается, граната была. Да. Е, ну, тут мені дали ще нові оружия. Сейчас. А чого в неї одинадцять гранат? Ладно. Отакий пістолет у мене. Ось така ще. І. І, і ось такий та-та-та-та-та-та-та. Добре. Пойду чуть-чуть. Е, е, дверь закрита. Е, сейчас. М, А я, типу, повинен знайти. Може, я можу знайти ключ? А в не... А в цій є щось? М, Красиво тут. А тут відкрито вже? Ну тут я вже був, а тут. Ну тут якась вообще пойми. Добре, я тут без вас ще, ще пройду, то що вам, мабуть, не інтересно. А коли я знайду якийсь чи ключ, чи щось таке інтересне, то я вам повідомлю і продовжу. Тот самий дядя Валера. Но я таких не люблю. Тут є якийсь, типа, е- ангар такий. Ну, короче, прикольно. Закрито, конечно, но все одно. Скільки тут ще? Ого. А що це таке? Добре, пойдем. По-быстренькому. Ого. Добре, я далі предзвачую пройду. Тут якесь щось непонятне. Може, його типу відкрити якось? Ну?
О, як дивиться фонарем хтось. Відкри... Відчиняй двері. Open the door. Open the door. І. Хто це дивиться? А, це я вже кинув. Добре, так, йдемо далі. Без вас. Так, добре, йдемо, йдемо, йдемо. Кудись сюди, кудись. Чи що? О, двері. Open the door. Ух ти. Я туди, мабуть, не виберусь вже. Добре, а тут а, тут як підвал як. Ні-ні-ні-ні-ні, відкрити чи? Відчиняй двері! Ось відкрите буде, мені странно. Зачинили двері, офігенно, добре. Ні, я пойду назад, добре. Ще без вас зараз прийду. Я по.